Ситуація на східному фронті загрозлива. Росіяни тиснуть на кількох напрямках і в бік Дніпропетровщини, зокрема, найгарячіше на Курахівському. Попри нерівні сили, зе ес у стримують справжню навалою, щоб активніше зупиняти ворожі штурми, екіпажі САУ застосовують усі снайперські здібності. Чи вистачає боєприпасів, як попри шалений темп бойових дій втому захисники тримають позиції? Дивіться далі фронтовий репортаж нашого проєкту «Воєнкор» на одинадцятому з околиць Курахового.
Осколковий снаряд летить на голови окупантів, які продовжують наступ на Курахівському напрямку.
А зараз таке ощущення, що вони безсмертні. Лізуть, лізуть і лізуть. Да. Та ви просто о, пропустили. <clears throat> Час би раніше приїхав і побачив. Тут і автоматні було, і пулеметні вже бої йшли.
До Курахового росіяни підійшли майже впритул. Раніше гнали в атаку технікою, а зараз в основному м'ясні штурми, малими групами у посадках, розповідають захисники.
Зараз вони змінили тактику, просто почали на, на дальніх підступах висаджувати піхоту. Вони спішуються і йдуть вже по посадкам. Буває таке, що біля них там в десяти-двадцяти метрах розривається сто п'ятдесят п'ятий калібр наш. Вони на нього практично не реагують. Таке враження, що вони під впливом якихось речовин.
А дарма не бояться, бо наші артилеристи не гірше за снайперів. За умов безліміту снаряди кладуть із похибкою всього в кілька метрів. Щойно по радійці прийшла інформація про те, що оцей розрахунок, розрахунок Дима положив снаряди настільки влучно, що приблизно в п'яти метрах від бліндажа. Оце результативна робота. Стара, але добре знайома САУ М сто дев'ять Л, якій наші бійці дали ім'я казкової відьми.
Це Баба Яга.
Попри поважний вік, в руках професіоналів САУ робить справжні дива. Бійці досі згадують, як їхній побратим прямим влучанням вгатив ворожий бетер. Сам Юрій скромно знизує плечима.
Дали координати, навівся вогонь і все. Там вже потім нам сказали, що попали. Пряме попадання.
Це, звісно, з, з області фантастики. Це треба, щоб зійшлися всі зірки до кучі. Він просто заїжджав між посадками, і ми його на ходу Підрізали, так сказати. Другий почав тікати, і того теж догнали.
Ворожу піхоту і техніку знищують осколковими, фугасними, касетними боєприпасами, від яких жива сила противника падає наче скошена. Працюють артилеристи і димами, розповідає Михайло, який до війни у Польщі працював далекобійником.
Переключаємо ключом. О, повернули. І вже, і вже маємо фугас. Часто хлопці просять осліпити ворогів, щоб або заслон зробити, то в нас є спеціальні снаряди димові, захистимо від їхніх еф пі вішок і спостерігачів.
А якщо якийсь механізм виходить з ладу, позиція САУ замовкає, і тоді у небезпеці вже самі артилеристи. Та й ці технічні негаразди захисники навчились вирішувати із посмішкою. Нештатка на фронті, да, Дим?
<laughs> Да. І таке буває. Вони просто старенькі.
Ворожі дрони не дають продихнути. Ось ця дірка – слід від російського ланцету. Дякувати Богу, сітка врятувала від лиха і всі живі. Зараз Дим покаже, як насправді військова техніка витримує влучання ворожих, ворожих дронів.
Да. Якби не сітка, тут було б набагато більше. Воно трошки пошкодило е, плиту, торкнувся до сітки, розрив пішов, а вже самою, м, як сказати, не ударною дією, ну, волною оцею, просто пішло і отут ще. Він зайшов там і, і отут так само те, що вирвало.
Попри безперервні штурми і втому, екіпаж Баби Яги дасть фори будь-кому. А ще хлопці розкажуть усім, хто у тилу втомився, що таке насправді важко.
Коли цілий день працюєш, потім вечором команда переїжджаємо. Загрузити, наприклад, сімдесят снарядів, порохів сімдесят, розібрати каркас, це поночі з фонариками, переїхати в інше місце і це все розгрузити і зібрати. І через дві години хлопці, давайте до роботи.
На день тільки один екіпаж Баби Яги відправляє окупантам по сорок смертоносних подарунків. Є лише втома і небажання втрачати позиції, зазначають захисники. А без нових резервів то ще одне бойове завдання на виживання.
Якщо хтось там сидить дуже розумний, можна сказати, на кухні розказує, як це я б там був би, я б все скоріше вже зробив би. Ласкаво просимо. У нас тридцять третя бригада, Донецький напрямок. Якщо вам важко носити снаряди по сорок чотири кілограми, є заряди по дванадцять-п'ятнадцять, є ще менші. А якщо вже геть просто приїжджать, допомогти нам зробити каркас, щось в такому роді, або постійно маскувати, <laughs> такі теж нам треба люди.
Курахове сьогодні один з найгарячіших напрямків. Навалу ворога стримують кількома бригадами і підрозділами Сил оборони. Знімальна група «Воєнкор» повернулася додому, а захисники далі прикривають не тільки Курахове і Костянтинополь, а й Велику Новосілку та інші села і міста від Покровська й до Дніпра, доки є сили і Б К. Євген Коптєв, Олександр Довгань, «Воєнкор».
Підірвався на дистанційній міні, втратив ногу, але не жагу до життя. У реабілітаційному центрі «Рекавері» у Дніпрі відновлюють військового Сергія, який отримав серйозне поранення у Курській області. На евакуацію довелось чекати понад вісім годин, і він не просто виживе і планує повернутись до занять футболом. Завдяки чому не втрачає оптимізм у нашому матеріалі.
Ну, якщо отут, то значить те ж саме, просто вище. Якщо от сюди, то це отак. О, все, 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 я понял. Та ну.
Сергій двадцять чотири роки, родом із Новоолександрівки, у війську з дві тисячі двадцятого року. Пройшов гарячі точки на Харківському, Сумському і Курському напрямках. На останньому і отримав своє найважче поранення.
І ми натрапили на засідку, і нас е, взрив мінами, е, керованими мінами, нас.